Привіт! Якщо ти хочеш мати спілкування з живим Богом, отримати зцілення на всіх рівнях духа, душі, тіла, від панічних атак, від депресії, апатії, від усіляких незрозумілих, да, атак сатани, які зараз є у нашому житті, запрошую тебе приєднатися до прямого ефіру, де є помазання від наших апостолів. Дух Святий приєднується завжди, Він завжди є присутній. І напиши мені, постав плюс, і я обов'язково до тебе зателефоную або напишу і приєднаю тебе, і ти будеш отримувати зцілення на всіх рівнях. Сьогодні і також кожної неділі у нас є прямі ефіри о 16:00 на YouTube. Це дуже велике помазання, дуже велика сила, і дуже буду рада вас приєднати, тому що Господь чекає і любить усіх. Пишіть мені і приєднуйтеся. Миру вам!